Так, за кадром я накидав сетерів і гетерів. Ось тут щось таке, от XX стоїть, не там, де потрібно. Ось давайте запустимо, подивимось, чи буде працювати. Там бачу, щось таке. Ну, ні, працює. Працює, дозволити. Значить, виходимо. Так, працює. Значить, просто так назва set X, set Y. Це, значить, я вигадав. Може бути set написано, ну, інший, там, більш повніше, setup X, наприклад, setup Y. От. Результат буде саме той самий. Значить, смисл той, що тут він встановлює ці значення X і Y. А get X і get Y повертає ці значення, ось ці X і Y. У реалізації, ну, додалось цих 4 методи. Ось вони. Сетери ось ці, set X, що він робить? Просто присваює. Нічого іншого не робить. Так же само для Y, для getX і для getY. Ну, значить, терпіння мені не вистачило зробити це для класу 3D. Це просто демонстрація, значить, як це буде виглядати. І, значить, наступне відео, скоріш за все, я зроблю, значить, UML-діаграмку класів ось цього прикладу. Ну, і там вони будуть присутні. Тому, значить, я це показав. Ще раз нагадую про те, для чого це робиться. Тому що X і Y, тобто, значить, змінні поля класу, вони повинні бути захищеними. Тобто до них, ну, не можна просто так дістатися, а дістатися можна лише через методи. Це принцип інкапсуляції. Ще раз нагадую, ООП. Вони in capsula знаходяться і щось вони там собі роблять. А ми за допомогою, значить, методів або властивості, значить, ми, значить, маємо до них доступ. Ну, в даному випадку вони нам, ну, якби, ну, такої важливої ролі не грають. І ще раз показати, що ви, ну, можете використовувати те, що вам потрібно. Не обов'язково там по цьому списку, щоб воно все було там таке. Можна, якщо ви розумієте, що ви робите, можна зробити, як було зроблено до цього. Так, давайте я поки що поставлю на паузу.
Так, значить, давайте проведемо, ну, такий маленький експеримент, щоб ми подивились, по-перше, як будуть працювати наші сетери і гетери. Ну, сетер ми подивимося один. От, і подивимося, що потрібно змінити, ну, щоб тут було все працювало добре, щоб відповідало цьому принципу ООП. Значить, ну, давайте проведемо такий експеримент. От у нас начебто Алло. Добрий день. Так, тут перервали трохи. Що я хотів? Я хотів провести невеличкий експеримент, щоб показати, ну, які потрібно зробити зміни. Давайте спробуємо цей експеримент, проведемо таким чином. Ось ми отримали наші координати, створили крапку, а тут я зроблю ось яку штуку. Я от візьму і просто ось так от беру PA і почекаю, поки що він мені дасть значення, і тут поставлю там одиницю, наприклад. Тобто в будь-якому випадку це буде одиниця. Якщо я так запущу, ну і спробую виконати це. Я, от, наприклад, даю нулі, а тут 3, 4, 0. І на відміну від очікуваного 5 я буду отримувати іншу цифру. Я буду отримувати таку відстань 4,47. Чому? Тому що я в цей момент змінив оцей х з нуля на одиницю. Виявляється, що можна таким чином робити, і ну, як тут правильно поступати в такому випадку, щоб дані у нас були захищені. Ну, якраз у нас є сетери і гетери. От давайте ми ось це поки що залишимо. І ось тут ось це от оголошення перенесемо, значить, в private. Так, ось перенесли в private. А тут ми їх закоментуємо. От, тепер, значить, якщо зберегти все це і, значить, запустити нашу програмку, бачите, він вже ругається. Бо чому? Тому що він просто X цей не бачить. Бачите? Якщо я закоментую тут, ну і працездатність перевірити, я запускаю.
От, і знову 0, 0, 0, 4, 3, 4, 3, 4, 0. Знайти відстань, знову 5. Тобто працює все нормально, ну, тому що ми не змінювали ніяк. Але ж ми можемо тепер, у нас є сетери і гетери. От як працює сетер. Тобто ми можемо зробити так. PA set x 1. Ось так зробити. Тобто зміну ми до того x можемо добратися ось таким чином. Дозволити. Ну і знову там я тут начебто набираю 0, 0, 0. Потім x у нас зміниться. Тут 3, 4 і ось тут 0. І знайти відстань, і бачите, от знову вона змінена, тому що я її змінюю вже не прямим не доступом до цього <clears throat> x в точці PA, а за допомогою сетера. Отут я змінюю x йому. Ну, тут я теж закоментую. І таким чином висновок. Якщо ви хочете захистити дані, то вам доведеться в будь-якому випадку розміщати в секції Private ось ті дані, котрі є. Для доступу ви будете робити саме сетери і гетери. Ось тут я, щоб показати необхідність. І для класу тривимірної крапки у нас такого немає, тому воно залишиться так, як є. Ну, я сподіваюся, що ідею ви самі зрозуміли. Наступне відео буде про побудову діаграми.